Будемо з вами дивитися, чи встановили рекорд в цьому році ми по розміру грибочка, чи ні. Ось такий у нас шампіньйончик. Прикладаємо рулеточку. Так, щоб от чітко все там, чітко тут. Так, у нас виходить 21 сантиметр. Так, тоже 21. Отакий грибочок у нас капітальніший. Вже бачите, юпочка відкрилась, созрів уже. Ось така, бачите? Оце шляпа. <laughs> Здоровезна, товста. Он ще, звісно, в мене здоровий і він ще росте. Но це такі 18, мабуть, там може. Щось таке. А це, бачите, 20, 22. Отак ось зверху, бачите, ось такий ось це троєчка, це 4,5 десь. А оце ось красень. Цікаво, скільки ж він кілограмчиків, ну, мабуть, буду зривати вже скоро. Або завтра, а може і сьогодні, не знаю. Покладу в холодильник. Давайте, мабуть, зарву.